Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Слава Богу. Дуже радий бути тут, але дуже хвилююсь, так що не судіть суворо. І дякую, брати, за пісню. Це чудово, це просто супер. Перед проповіддю прослухати <laughs> такий псалом чудовий. І сьогодні буде дуже така проста тема проповіді, дуже, можна сказати, популярна, але є одна така різниця. Популярність цієї теми може змінюватися. Змінюватись залежно від обставин. Ну, це в світі так. Але серед віруючих людей, серед тих, хто прийняв Господа Ісуса Христа як свого Спасителя, хто цінує Його жертву, хто цінує Його кров, це має залишатися сталим на все життя, тобто від початку і до кінця. Сьогодні тема буде називатися так: подяка, тобто найкращий час для подяки тепер. Тобто, і я буду читати деякі місця з Писання, і ми будемо над ними роздумувати, і будемо намагатися зрозуміти цю тему набагато глибше. І перше місце Святого Писання – це Дії святих апостолів, розділ 16, 23 вірш. Тут описується, коротко опишу, тут є подія, коли Павла та Силу схопили, досить сильно побили і ув'язнили через те, що Павло вигнав духа, який віщуна, з однієї жіночки, і ось вони потрапили в таку досить неприємну, можна так сказати, ситуацію. Тож, завдавши їм багато побоїв, кинули їх до в'язниці, звелівши в'язничному сторожеві стерегти їх пильно. А той, прийнявши такий наказ, кинув їх у внутрішню в'язницю і позабивав ноги їх у колоду. А опівночі Павло та Сила, молившись, славили Бога піснею, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, що аж підвалини у в'язниці захитались, і повідчиняли зараз усі двері, і поспадали кайдани з усіх. Як прокинувся сторож в'язничний, то, побачивши відчинені двері в'язниці, вийняв меч і хотів себе вбити, думаючи, що повтікали в'язні. Тоді Павло покликнув гучним голосом: «Не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут». Тобто ми бачимо тут таку подію, що, по-перше, їх побили досить сильно, по-друге, ув'язнили, і не було зрозуміло, наскільки їх ув'язнили, наскільки довго вони там будуть. Тобто подія така досить складна, ситуація досить складна. І можна так подумати, що час трошечки, або не трохи, час засмутитися. Але тут написано, що опівночі, тобто вони не спали, і вони, молившись, славили Бога піснею. Мені дуже цікаво, от що то була за пісня?
От про що вона була? Ця пісня прославляла Бога, ця пісня прославляла Його милість, прославляла Його любов. І можна так сказати, що вони не тільки прославляли Його в цій пісні, а вони й дякували Йому. Дякували от просто, що Він не забував, Він їх не залишив. Тобто обставини складні, обставини, нестандартні. Слава Богу, і надіюсь, що Господь збереже, що з нас, надіємось, ніхто в такі обставини не буде потрапляти. Але от для нас приклад, що потрібно робити в складній ситуації. Тоді, коли зовні є небезпека, тоді, коли, можливо, десь щось ми тимчасово втратили, або, можливо, і не тимчасово. Коли, наприклад, немає здоров'я, який тут приклад можна взяти? А приклад такий, що, незважаючи на зовнішні обставини, розположення нашого серця має бути таким, що в ньому, із нього має линути пісня хвали і, можна додати, і подяки, для того, щоб, це переможно. Це насправді велика перемога, тому що дьявол часто якби підбурював людей, дьявол часто наговорював, і часто апостоли, і учні, і вони мали небезпеку. Це все описується в дії святих апостолів і в інших розділах. Вони мали небезпеку звідусіль, і навіть вони, і описується, що навіть ми і не надіялись залишитись живими, але коли в таких ситуаціях в серці є подяка Господу, а вона завжди там має бути. Тобто, не дивлячись на зовнішні обставини, там має бути подяка. І також от зачитаю ще одне місце, це до Колосян 3:14. Тут дуже таке цікаве місце, яке доповнить от попереднє. Так, до Колосян 3:14. А над усім же, так, тут в новому перекладі буде, не в новому, але так, що буде більш зрозуміло. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалости. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого і ви покликані в одному тілі. І вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно у всякої премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні.
Тобто, мене дуже зацікавило це місце, тут написано: «Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні». Якби той, хто має голос, той, хто має слух, він може прославляти Господа, і це досить важливе служіння. Через це служіння багато людей кається, до багатьох людей Господнє Слово проникає в серце і впливає не тільки на емоції, але на самі глибинні процеси в серці. Українці дуже співоча нація. Але тут дуже цікаво, що виходить, що якщо ти не вмієш співати, якщо в тебе немає голосу, ти любиш співати, але мало приємності буде, коли ти вийдеш, будеш співати, і не маєш ти ні слуху, ні голосу. Ти любиш співати, але той, хто тебе буде слухати, йому не дуже буде це якби радісно. Але можна співати в серцях Господеві псалми, гімни і духовні пісні. І це буде йому приємно. І це буде такий стан. І це можна робити в будь-яких обставинах, навіть коли сумно, навіть коли десь якісь справи йдуть не так, як хотілося, навіть якщо новини не дуже веселі, навіть якщо їх не читати, в нас зараз, на жаль, такий час, що ці новини можуть вибухати над містом. І далі продовжується це місце. «І все, що тільки робите, словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві». Тобто тут знову про подяку. В цьому можна сказати так, що будь-яка наша справа, будь-яке наше слово, яке робиться в ім'я Господа Ісуса Христа, це ми так само можемо виразити подяку Господу. А подяка в чому заключається? В тому, що Він звільнив нас від царства темряви і перевів в царство Сина Свого. І ми стали здатними робити добро. Це не то, що ми від природи такі. Людина, на жаль, вона, гріх пропитує людську природу, і людина, є різні характери в людей, є добрі, є більш, такі не сильно добрі люди. Але основне, за що ми маємо дякувати Господу, що ми стали здатні робити добро. Неважливо, словом це, чи ділом, чи будь-чим. Будь-чим ми можемо допомогти братові, сестрі, чи сусіду, чи знайомому, чи просто незнайомій людині. Якщо ми йому допомагаємо, то ми цим самим прославляємо Христа і цим самим ми дякуємо Господу, що ми стали здатні це робити. Тому що, як ми бачимо зараз в світі, люди здатні робити дуже страшні речі, і, на жаль, це тільки помножується. Тому Господь нас помилував і дав таку здатність, що ми можемо все-таки робити гарні речі, які прославляють Господа, робити гарні речі, через які ми вдячні Йому, тому що це приємно, це гарно. І це дуже добре, коли Господь може використати твоє життя для того, щоб інша людина отримала користь, не зло, не погану емоцію, не рану якусь душевну чи духовну, а могла отримати зцілення, могла отримати духовну їжу. І це насправді дуже прекрасні емоції, і за які ми також вдячні Господу, що Він нас зробив здатними. І колись були нездатні, тепер здатні. Тобто, в медицині існує таке поняття, як порушення функції. Орган може працювати нормально, так як Господь йому сказав, а може він не працювати. Так от Господь із непрацюючого органа зробив працюючим. Тобто і плюс функція така нормальна на користь. Тому можна йому це сказати, за це йому сказати слава Богу. І наступне місце Писання, можливо, воно і не буде містити слова, подяки, тобто там не буде звучати слово, це, про яке ми зараз говоримо, але воно дуже-дуже важливе. І в теперішній час воно нам дуже потрібне. Чому потрібне? Тому що це до Євреїв 12, 3 вірш. Подумайте про того, хто витерпів від грішників такий перекір проти себе, щоб не знемагали, ослабши в душах ваших. Тут саме таке, основна така думка, що зараз ми кожен день маємо думати про Ісуса Христа, про Його жертву, про Його страждання, про Його досить великі муки, які Він перетерпів. І чим більше ми думаємо, тим більше зміцнюється наш дух, і тим більше ми стаємо вдячні. Тому що ми розуміємо, що на Його місці мали бути ми, але там є один невеличкий нюанс. Тобто, одне діло, коли людина просто померла. В муках, но померла. Завершились її муки. Но є один нюанс, що якби не Христос якби він не страждав за кожного з нас, то нам би прийшлось страждати, але вічність. Тобто, це помножено, воно ніяк не вимірюється, вічність – це і є вічність. Тому Господь, якщо ми будемо роздумувати кожен день, особливо в такий період складний для нашої держави, да й, в принципі, для всього світу, коли ми будемо роздумувати про смерть Ісуса Христа, про Його страждання, про Його, те, що Він мав всю славу неба, але заради нас Він збіднів, щоб ми збагатились Його бідністю.
І це нам буде додавати сили, незважаючи, як буде змінюватись наше життя, що буде завтра, яка буде новина завтра, як воно все піде, ну, ми не знаємо, але завдяки Слову Божому, якщо ми от покладемо основу на нього, міцно будемо триматися Його і будемо думати, роздумувати, ну, опівночі, вдень, зранку, от просто подумати, що Він пішов за нас. Зараз такий час, що люди віддають життя за те, щоб інші могли мирно жити. І Христос сказав, що немає більшої любові, як хто віддасть своє життя. Це дійсно, ну, саме дороге, що є в людини, це життя. Тому що якщо віддати життя, що в неї залишається? Ну, по суті, вже нічого в цьому світі не залишається. Но Христос, Він віддав життя і віддав своє життя за нас, коли ми були ще грішниками. Тому це слово, це місце списання нам на кожен день, особливо в теперішній період, для того, щоб наші душі, наш дух, вони отримали підкріплення. І плюс збільшилась наша подяка. Тобто ти подумав про це, і в тебе автоматично формується вдячність, бо це центральне, за що ми повинні дякувати. Звичайно, ми живемо на цьому світі, і ми потребуємо дуже багатьох речей. Ну, тобто, і в молитві «Отче наш» ми і просимо, дай нам їжу на сьогоднішній день. Але от центральне, за що ми маємо дякувати, за спасіння. І далі ми вдячні за все інше також, бо, ну, без цього нам було б дуже так важко жити. Але навіть от за ці самі такі невеличкі наші потреби він також думає. Тобто він міг не думати, він міг би сказати, ось вам спасіння, цього достатньо, воно дуже дороге, якби далі живіть, як вийде. Але от, ну, дивлячись на своє життя, ти розумієш, що деякі події стаються такі, що ти думаєш, Господи, ну це ти міг би не робити, ну воно таке, воно дріб'язок. Ну, тобто, але я про це думав, я не просив, але ти це даєш. Тобто, і ти розумієш, наскільки його велика любов, що він навіть на таке щось, ну, на таке маленьке, що може покращити твій настрій, що може тебе трошечки підбадьорити, він на це звертає увагу. І ти думаєш, ну, Господи, ну, якби, ти міг би на це не звертати увагу, ну, якби, ну, це, ну, занадто, але він такий, і він розуміє наші всі потреби. І тому от подяка не залежить від зовнішніх обставин, подяка залежить від того, наскільки ми налаштовані, наскільки наше серце налаштоване на це, на подяку. Тому що в світі дякують, коли щось отримали.
Ми також отримали дуже багато від Господа, але є моменти, коли ми просимо дещо, і ми не отримуємо. Рік, два, 10, іноді хтось молиться і 40 років і не отримує. Ну, я хочу сказати, що зараз найкращий час для подяки. Чому? Тому що час важкий. А найкраще, ну, тобто, якби подякувати за великий шикарний стіл, воно легко. Ну, тобто, дякую, Господи, в мене там 20 страв сьогодні, так? А подякувати за кусочок хліба, який ділиш на 4, важче. Але це набагато цінніше. Ну, тобто, це набагато цінніше в очах Господніх, ця подяка, яку ти сформував, яку ти приніс в жертву, знаючи, хто він. Тобто, ти показуєш цим свою любов, то, що ти показуєш, що, Господи, чи буде в мене, чи не буде, ну, різниці немає. Тому що є любов, а значить буде вдячність, буде подяка. Бо якби наша подяка залежала від того, що Господь нам дає, або, наприклад, ми просимо, Він не дає, нема подяки. Насправді не так. Подяка має бути навіть от зараз, коли ми молимося за перемогу, коли ми молимося за Україну, щоб це все припинилось, ми маємо вже починати дякувати, що Він чує наші молитви. І це буде крок віри, тобто серед розпачу, серед болю, серед плачу. Ну, тобто в домі плачу, звичайно, серцю краще, чим в домі, де є радість, танці і все інше. Ну, я образно. Але в домі плачу серце, воно більш налаштоване на те, щоб дякувати, тому що ти бачиш, що важко, ти бачиш, що, ну, дуже так. Але ми, як віруючі, маємо вже в цей період дякувати Господу, що Він чує наші молитви. Це крок віри. Дякувати, коли ще немає. Крок віри – це коли дякувати, коли ти нічого ще не бачиш. Але це також цінно в очах Господніх, ну, для того, щоб перемагати. І також зачитаю ще один вірш. Цей вірш, він, ну також він тут, ви не почуєте слово подяка, але за це слово, що Господь його запечатав в Святому Письмі, враховуючи, що ми живемо в Україні, враховуючи, в який час ми живемо, за цей вірш ми маємо найбільше дякувати йому. Тобто люди цього світу, їм важче. Я багато спілкуюся зараз з пацієнтами, і ти спілкуєшся, і ти розумієш, людина, коли вона зламана.
Вони дехто на антидепресантах, дехто хоче приймати препарати. Але, повірте, ти спілкуєшся, людина приймає антидепресанти, але їм, ти розумієш, що людині дуже важко. Вона, всередині зламана. Так ось, от за цей вірш нам набагато більше треба дякувати Господу. Зараз я його зачитаю. Це перше послання до Коринтян, 10 розділ і 13 вірш. «Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувались понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати». У цьому віршику, який Господь залишив для нас, і дякую йому, що Він його залишив, а інакше було б дуже важко, тут описано, що Господь, навіть коли приходить випробування, а випробування воно все одно приходить. Тобто християнське життя – це радісне життя, це життя в надії, це життя з любов'ю, це життя з вірою. Це життя, яке, ти живеш, це правда, ти живеш. Але читаючи всі сторінки Біблії, ми розуміємо, що без випробування не виходить. Чому? Тому що для Господа важливо знати, як в тій притчі, що от я купив волів, мені треба їх випробувати. Тобто я купив поле, мені треба подивитись. Тобто людина, коли щось в її власності, їй дуже цікаво, а чи нормальне воно, а чи воно, от, наприклад, якщо ви хочете поїхати в дальню дорогу, або ви хочете поїхати на Північний полюс, ви маєте випробувати автомобіль, бо від цього залежить ваше життя. Так і Господь випробовує нас, тому що для нас є робота. А як ми виконаємо цю роботу, це так і дійсно і залежить буде наше життя, і чи ми зможемо засвідчити іншим людям, чи ми можемо понести слово для інших людей. А так як ми на ворожій території, світ – це не сильно гарне місце для християн, то ми маємо бути перед цим випробувані, щоб Господь міг зрозуміти, чи довіряти цю місію, чи не довіряти. Тобто випробування воно для того і створено. І навіть не скільки для Господа випробування, щоб Він зрозумів, хто ми, бо Він знає, хто ми, Він знав нас ще до створення світу, Він знає нашу думку наперед, Він знає всі наші дні записані, в нього книга, де все записано, де наші дні, ми не знаємо, Він знає. Але навіть випробування більше для нас. Коли ти проходиш випробування, ти розумієш, так, тут я думав, що я буду трошки краще, я якось тут не дуже краще, треба поправити. І так Господь зміцнює, тобто Він показує наш реальний стан у випробуваннях, в важких обставинах, коли ти не бачиш там, наприклад, виходу, ти розумієш, Воно наскільки глибоко починає проникати в твоє серце, і Дух Святий працює з ним, і він каже, а ось, ну, ось бачиш, от така ситуація, ти от так от поступаєш, або ти хочеш піти туди, ну от так, от така ситуація. І ти тоді усвідомлюєш, якби ґрунтуєшся на Господньому слові, воно для тебе оживає більше. Тобто, коли все нормально, коли країна спокійна, все нормально, ти читаєш слово, але воно трошки по-іншому от воно звучить. Я нічого не хочу сказати поганого, але яскравіше слово звучить саме тоді, коли всі події стають реальними, коли загроза смерті стає реальною, коли ти не можеш планувати більше, ніж на один день наперед. Тобто ці слова з Біблії, вони стають такі дуже яскраві, вони починають проникати глибше і глибше. І якраз в таких важких обставинах саме і це угрунтовує людину, саме і це будує людину. Слово Боже, воно будує, воно живе, воно не потребує, щоб його хтось захищав. Воно не потребує, тому що воно саме може себе захистити, воно саме працює над нашими серцями. Єдина наша така обов'язок наш – це вивчати його, приділяти йому більше уваги. І воно нам допоможе в ці складні часи, які ми віримо, вони пройдуть. Але ми тоді будемо згадувати, а чи ми були вдячні в ці часи Господу, а як ми реагували на події. Ну, тобто, щоб ці часи пройшли недаремно, щоб вони пройшли для того, щоб нам зміцнитись, для того, щоб нам укорінитись, для того, щоб нам стати, випробуватись і стати такими здатними для роботи, здатними для походу, здатними для проповіді, здатними для свідоцтва. От Господь саме так і бажає. Тому в нас зараз такий особливий період, але він нам потрібен, і нехай Господь кожного благословить, кожну сім'ю, особливо тих, хто зараз на фронті, для того, щоб залишитись живим, для того, щоб прославити Господа, для того, щоб зрозуміти, хто є Господь і який в нього план на наше життя, тому що це саме важливе. Не те, що як наше бажання, наше бачення, але те, як Він хоче використати от кожен такий наш день. І йому за це буде сьогодні велика подяка за те, що він дозволив нам сьогодні бути тут, на цьому місці, бачити один одного і просто радіти присутність, що він є дійсно на цьому місці. Слава йому!